Привіт, друзі! Сьогодні з самого ранку виставила кілька ароматів на продаж і хочу про них розповісти, тому що вони покидають мою колекцію, і я хочу залишити якусь пам'ять про них у себе. Ці всі три парфуми мені подобаються, я їх люблю. А чому я їх продаю? Тому що в мене завелика колекція, і тому що саме цими парфумами я з тієї чи іншої причини користуюся вкрай рідко, якщо не сказати, що я зовсім їх не використовую. Отже, перший представник цієї трійці – це ось такий красивенний флакон Issey Miyake, як він там називається, Drop d'Issey. Я за ним бігала досить довго, і знайшла я його на сайті, де продають уживані речі, tori крапка fi, у нас такий сайт, за, звичайно ж, доступною ціною, і бігенько його придбала, тому що я його нюхала в магазині неодноразово і просто вмирала від насолоди, бо цей парфум пахне справжнім бузком. Ну, це просто такий бузок-бузок. Крім того, дуже гарний флакончик. Ну, мені дуже нравиться, подобається ось ця крапелька. А ззаду тут, дивіться, така виїмочка. Дуже приємна. І ця виїмочка зроблена для того, щоб цей парфум лежав, щоб ця, цей флакончик, верніше, лежав ось так гарно на а, пласкій поверхні і не хилитався. Усе прекрасно, все подобається, але чомусь не користуюся. Не знаю я чому. Парфум цей достатньо стійкий, та навіть, я б сказала, дуже стійкий, дуже ніжний, квітковий, але чомусь я не хочу, щоб від мене так пахнуло. <laughs> Я не, не розумію, чому. Можливо, тому що він не відображає мене. Не знаю чому. А, ось ми бачимо фрагрантику. Квітковий. Ой, не гасне. Квітковий алмонд, як, мигдаль, мускус, солодкий, свіжий і так далі. Ну, все, все в цьому є, але загалом це просто ось такий природний, дуже гарний, дуже ніжний, дуже стійкий бузок. А коли ми подивимося в піраміду, то ми тут і бачимо у верхніх нотах мигдаль та троянда. Троянда практично не вгадується, тому що дуже читається бузок. В середніх нотах бузок, сонячні ноти, жасмин, аніс зірковий, І квітки апельсину. Ось аніс зірковий можна тут, ви знаєте, рознюхати, але тільки якщо поставити собі це за мету. В базі мускус, амброксан, ваніль і атласний кедр. Парфум прекрасний, прекрасний. Просто рекомендую усім, хто любить квіткові парфуми. Нема до чого придертися, як то кажуть. Але чомусь не носиться. Ну, раз не носиться, значить, треба продати. Нема чого, нема чого поганяти ту кобилу, яка вже вмерла чи здохла, як там приказка ця правильно. І наступний представник у нас посунься Ісі Міякі. Наступний представник, наскільки я знаю, цей, ці парфуми вже зняті, вони вже не виробляються. Нарсісо Родрігес, Нарсісо Руж. Прекрасний флакончик. Дуже подобається флакончик. І цей флакончик дуже подобається, і цей флакончик дуже подобається. Ви собі не уявляєте, як мені було важко наважитися їх продати. Ну, але мені просто ніде зберігати усю колекцію, і крім того, хочеться нове щось пробувати увесь час, тож, тож доводиться щось продавати. І знову ж таки, я ним не користуюся. Чому я ним не користуюся, сказати важко. Коли ми подивимось на фрагрантику, то ми бачимо, його тут вказують як пудровий. Ось пудра, ваніль, мускус, деревний ірис, троянда. Ірис тут найбільше читається, наскільки я розумію, як має пахнути ірис. І пахне він мені не стільки пудрово, скільки помадно. Це запах помади. Не якоїсь там прогірклої, старої, чи якоїсь, просто запах помади, такої, якою помада має бути. Ванілі я тут не чую, троянду можна почути, якщо поставити собі це за мету, знову ж таки. Але загалом це помада, яка до бази запудрюється. Аромат достойний, аромат стійкий, аромат із нарцисівськими цими родрігесовськими мускусами. Флакончик просто неперевершений, тридцяточка у мене. Претензій нема ніяких, але йде, йде до інших людей, які будуть його любити більше. О, піраміду вам ще не показала. Ось вона, ця піраміда. Ірис та болгарська троянда у верхніх нотах, мускус, тубероза та квітки апельсину в середніх. Бачимо, вже другий раз у мене квітки апельсину в середніх нотах у тих парфумах, які я продаю. Боби тонка, ваніль і кедровий екстракт у базі. Нічого не можу я сказати про базові ноти. Я чую, як я вам вже сказала, на початку помаду, а в кінці пудру. Більше нічого. <laughs> Парфуми, ще раз підкреслюю, дуже достойні. І, наскільки я розумію, вже зняті. Далі наступний нішевий представник Byredo Black Saffron. Теж прекрасний аромат, теж подобається мені, але продаю, бо не користуюся. Одна і та сама причина для всіх, бо чогось не користуюся. Купила я його на осліп, Black Saffron. Купила на осліп просто тому, що знайшла на цьому самому сайті tori крапка fi. Знайшла за прийнятною ціною половину соточки. В мене соточка, він був наполовину повний, а тепер, як ми бачимо, десь, десь на четвертину він повний. І ще я не вміла, в мене не було досвіду е- купівлі на цьому сайті. Я якось так замовила дуже дивно. Вказала не ту адресу, вірніше, стара адреса була вказана, і я її не поміняла, там якось автоматично вона підтягнулася. І мені довелося пиляти за цим парфумом. Вийшов він мені, одним словом, дорого, бо мені довелося їхати в інше місто на пошту <clears throat> забирати цей парфум. Ну, неважливо. Придбала я його, забрала, вірніше, я його з пошти, і одразу ж у машині мені було так цікаво. Це мій перший нішовий аромат. Мені було дуже цікаво, о Боже, як же пахне ось ця така ось ніша. А виявилося, що я коли його відкрила, так руки в мене тряслися, я це розпаковую за ящичок, виймаю там наповнення, витягаю цей флакон великий, масивний флакон, знімаю кришечку, пшикаю і, як буває в мене дуже часто, я просто офігіваю. О Боже, як він смердить. Зовсім мені не сподобався з першого <laughs> разу. Прямо зовсім. Я взагалі не знала, чим він має пахнути. Я навіть, мабуть, не подивилася піраміду. Десь чула якихось блогерів і чула, що він має пахнути шафраном. І ще ж в назві чорний шафран. Не очікувала, що буде пахнути саме так, як він пахнув. А чим же він пахнув? Якщо ми подивимось на фрагрантику, то е, перший акорд – це шкіра, а потім іде шкіра, фрукти, дерево, ароматичні, теплі спеції, солодкий, пудра. Пахне він шкірою. Зараз мені ця шкіра дуже солодка, засолодка. А тоді мені ця шкіра була занадто шкіряна. І я взагалі тоді не знала, що парфуми можуть пахнути шкірою. З часом я його розносила, і він став одним з моїх улюблених. Ну, як бачимо, я половину з п'ятдесяти мілілітрів зносила все-таки. І я навіть подумала, що, о Боже, що я буду робити, як він у мене закінчиться. І я купила якийсь клон Just Jack, здається, клон, не, не клон не цього саме аромату, але схоже звучання, також там шкіра і малина. Шкіра і малина. І пахне зараз мені ось цей Black Шафран шкірою і малиною. І мені цієї малини солодкої от якось забагато зараз. Хочеться чогось такого більш шкіряного. Хоча загалом гарно пахне, ну просто нехай ним покористується ще хтось, а мені нехай цей ще хтось заплатить трохи грошей. Якщо подивимось на піраміду, то бачимо тут у нас у верхніх нотах шафран, ягоди ялівцю, грейпфрут, шкіра в середніх нотах, тобто вона одразу, ця шкіра, вистрибує. Чорна фіалка. Що це за чорна фіалка, як вона має пахнути, поняття не маю. І в базі, а тут, бачите, як дивно, зазвичай у верхніх нотах малина, а шкіра в базі, а тут навпаки. Мені просто захотілося його знову розпилити. Його дуже приємно рознюхувати, вдихати, це прекрасний аромат, але для чого ж він у мене буде стояти, якщо я його не ношу? Давайте я його ще раз понюхаю, тому що, ну, як же ж це я його продам? Ой, ой, кудись бризнула, не знаю куди. Ах, аромат замечательний, може я його вже й назад заберу. <laughs> А який я не заберу назад із продажів, раніше виставляла я на продаж, це, друзі, зараз мене всі тут зафукають, тому що це відомий Lalique Le Parfum. Ось ці китички у мене був, флакон був з браком, китичка одна була не зафіксована, вона розторочилась, то я їх викинула, щоб вони у мене там не баламкалися. Як бачимо, теж я його трохи підносила, у мене сотка. Підносила, але він мені не так і не сподобався. Він мені не подобається. Ми з ним не здружилися, на превеликий мій жаль. Тому що всі його так хвалять, всі кажуть, що він пахне дуже ваніллю, а мені він, друзі, ем, мені він, друзі, чимось таким, ну, дехто каже, що це лавровий лист, тому що там у піраміді є лаврове листя. І я, чесно кажучи, його і купила в надії на те, що там буде відчутний аспект лаврового листя. Але мені замість лаврового листя я, мене щось там нудить. Якась така нутка нота, ваніль і ще якась нутка нота. І я його, ну скільки зараз я оціню, ну, мілілітрів десять точно я його зносила, але ні, не можу я його носити, нехай насолоджується хтось інший. І ще схожа нутка нота для мене є у парфумах від Сари Джесіки Паркер.
Ось таких Сташ і щось там ще. А Сара Джесіка Паркер Unspoken. Купила на осліп теж, тому що, тому що мені подобаються загалом парфуми від Сари Джесіки Паркер. Але неприємні виявилися мені ці парфуми. Теж тут є якась для мене дуже нутка нота. В піраміді там, я не пам'ятаю піраміду, але там вказані, здається, там вказане юзу, і це мене дуже підкупило. І ціна була гарна, і через те я і купила ці парфуми, бо юзу, я думала, що він буде такий з цитрусинкою якийсь. Не чую там ніякої цитрусинки, там тільки є ось ця нутка нота, якась солодка, тонка така нота, яка проникає мені глибоко у гортань і там застрягає надовго. І мене це, ну, дуже, ну, прямо мене це нудить, нудить. Хоча я чула, Іванка Кузьма хвалила цей аромат і казала, що він легенький, не знаю, він мені не легенький, він мене задушує. Ну, поки що все. В мене є ще ароматів, напевно, з десять, які у мене виставлені на продажу. І колись я розкажу і про них. А зараз бажаю всім прекрасного дня недільного. Всього доброго! Зустрінемося в майбутніх відео. Бувайте!